Отак виглядає ранковий ранок в Карпатах. І ще не вмитий я.
А? Ні, нікого не чекай. Обходимо всіх лахабанів. <laughs> Так, а що не керуєте, Санька? <laughs> Давай пока. Обгоняй. Я підрулю, давай. Ми підпливаємо до. Так. У нас тут перепад гук, чи як він називається. Костенко. І хто там? Бегаль. Ну такое. Ваші враження!
Це було неймовірно, дякую.
Санька, ти радиш людям сюди приїжджати?
Я дійсно дуже радий, дуже. Всім раджу, подивіться. Я радий і дуже радий.
Що ж, тільки що ми спустилися от по річці Чорний Черемош. От, уже тричі сьогодні за день. Все супер good. От, дуже раджу, друзі, насправді це дуже схоже на Швейцарію. Подивіться, які тут краєвиди.
So this is looks like Ukrainian Switzerland, rafting in mountains. This is something incredible. Well, of course, with some special Ukrainian flavor. Після неймовірного дня на сплаві ми, от, до речі, ця річечка, так вона виглядає, Чорний Черемош. Ми відправляємося, це наш табір, тут. Ми відправляємося зараз от туди, десь там на горі є сауна. <laughs> Я готовий.
Ти відео знімаєш?
Так.
Так ти типу скажи, типу, там.
Давай, 3, 2, 1, Вова, запускай.
Вова запускає стрілу. Вау! Кльово! Я в захваті.
Так починається ранок в Карпатах. Вова, покажи, як починається ранок в Карпатах. Он Вова, бачите, це Макс. Це Макс. А отам Саня сидить, бачите, голова одна торчить. А краєвид навколо просто якийсь, блін, австрійсько-швейцарський. А он корови пасуться, дивіться, мілкі, мілкі, бачите?
Як нас чекає сьогодні другий день сплаву. Поїхали!
Оп, поїхав. Є? Їхайте, їхайте, ми дожинаємо. Не дожинаємо.
Давай!
Ой, бля, тут погано. Так, хлопчик, ховай телефон. Ай, бля! Ховай телефон. Ховай телефон.
Гриби давай!
Ховай телефон.
Грибу за грибами! Ярами, лісами! Достань конечку, я сто раз так робив. Набирай, набирай!
По-моєму, він Макса полюбив найбільше.
Та ще я поглажу, він мене любить.
Там такого пса зустріли, дивіться, який. Такий. Красивий.
Чувак, не включай, тебе ще ганяй, як пса якогось.
<laughs> Вова, ну розкажи нам, як дресирувати тварин.
Треба погладити, потім зробити, що хочеш.
У нас ручне телятко.
Він таку ще не їв. Боря.
Так, скажіть, будь ласка, що ви думаєте взагалі про відпочинок в Карпатах? Борис.
Подорожник каже, смішні.
Ничего ваша очередь.
Друзі, нас оточують корови. От карпатський відпочинок по-справжньому, що таке. Тьолочки підтягнулися. Ребята, сидиш в Карпатах, тут тьолки підтягнулись, коротше.
А ми думали, нема. Є. І молоді, і женаті, да?
Ми, вибачте, ми не хотіли, шановна пані. Приїжджайте в Карпати, тут багато тьолок.